Ми сьогодні з вами зібралися тут, тому що вчора, 17 вересня, виповнилося 160 років від дня народження відомого українського письменника Михайла Коцюбинського. І сьогодні ми з вами поговоримо про відносини Михайла Коцюбинського та Івана Яковича Франка. Ну, про Франка, я думаю, ви знаєте, тому що це наш земляк. Коли він народився, дату народження ви його, сподіваюся, знаєте, так? Не будемо вже це обговорювати, а про Михайла Коцюбинського поговоримо трішки з вами детальніше. 1864 року у місті Вінниці. Освіту він здобував у Барській початковій школі та пізніше вже у Шаргородському духовному училищі. Михайло Коцюбинський є одним із найоригінальніших українських прозаїків. Він одним із перших в українській літературі усвідомив потребу її реформаторства в напрямі модерної європейської прози. Михайло Коцюбинський почав пробувати свої сили в літературі досить таки рано. Брався за поезію, різні переклади, нариси та швидко головним полем його писемницької діяльності стала художня проза. Друкуватися він почав спочатку у львівських дитячих журналах, який називався на той час «Дзвін». Опублікували його перший вірш «Наша хата». Власне, Михайло Коцюбинський із Іваном Франком уперше зустрілися у 1890 році, і з того часу Михайло Коцюбинський слідкував за усіма творами, які писав Іван Франко, які видавалися твори, і Іван Франко також слідкував і за самим Михайлом Коцюбинським. Також Франко часто відгукувався про Коцюбинського у своїх статтях і рецензіях. Власне, найперша згадка про нового талановитого молодого на той час письменника відстежується у статті Івана Франка «Наше літературне життя» у 1882 році. Власне, також збереглася на сьогодні, на даний час, переписка між Іваном Франком та Михайлом Коцюбинським, тобто це листи, які вони писали один одному. І в своїх листах Іван Франко висловлює щиру подяку Михайлу Коцюбинському. Зокрема, хочу вам зачитати такий уривочок з одного із листів Івана Франка до Коцюбинського. «Я так щиро поважаю вашого мужа й так високо ціную його талант, що ваша просьба написати передмову до його збірного видання оповідань мала для мене багато принадного». У 1894, у 1897 році у Львові публікується журнал «Життя і слово». Іван Франко був редактором цього журналу, а його видавцем була Франкова дружина Ольга.
З листування Коцюбинського з Вороним досліджуємо, що другий часто передавав у своїх листах вітання від імені Івана Франка. З листа, датованого червнем 1896 року, довідуємося, що Франко запросив Коцюбинського до співробітництва у вище згаданому журналі, крім белетристики. Мені було би бажанні праці про освіту, соціальний і громадський побут нашого народу, а надто критика літературна та дописи про біжучі факти. У цей період Франко уже сприймав Михайла Коцюбинського як авторитетного і талановитого письменника. Друга вислав йому у подарунок щойно надруковані книги. Взагалі слід зазначити, що в бібліотеці Михайла Коцюбинського зберігалося 42 книги, надруковані Іваном Франком, дві з яких, власне, власноруч підписав сам Іван Франко в подарунок Михайлу Коцюбинському. Франко зазначав також, що твори Коцюбинського дають високе естетичне задоволення. Письменник не обмежувався описом етнографічних подробиць і побуту, а ставив вище загальнолюдські питання тогочасного життя. Адже кожен образ Коцюбинського – це насамперед індивідуальність, яка мріє і думає, прагне кращого, свободи та справедливості. Ще однією характерною рисою творів Коцюбинського, на яку звертав увагу сам Франко, це ліризм. Це особлива творча манера Коцюбинського, яка властива йому із перших кроків його літературної діяльності. Франко також часто зауважував м'якість колориту та завершеність композиції творів Михайла Коцюбинського, що створювали особливу манеру письменника. У 1897 році відбулося святкування 25-ї річниці літературної діяльності Івана Яковича Франка. І Михайло Коцюбинський пише про це статтю. І називається стаття «До 25-літнього ювілею Франка, найталановитішого і найбільш популярного з сучасних українських письменників», котру планував подати до збірника «Привіт Івану Франку в 25-літній ювілей». Так, на жаль, ця стаття залишилася незавершеною. У 1903 році Михайло Коцюбинський запросив Івана Яковича Франка взяти участь у альманасі «З потоку життя». Франку було запропоновано розмістити там свої ще не надруковані твори. І з листа від червня 1903 року дізнаємося, що Франко з радістю відгукнувся на цю пропозицію і надіслав томик своїх творів «Малий Мирон і інші оповідання».
Коли стало відомо про хворобу Івана Франка, Коцюбинський організовує лотерею у статистичному бюро, щоб усі виручені кошти передати на лікування хворому. І до цієї справи він залучив дуже широке коло своїх знайомих та друзів, колег у громадській роботі в межах Чернівецької губернії. І усі зібрані кошти були передані на лікування Іванові Франкові. Власне, коли Франко захворів, напевне, ви знаєте, що Франко дуже часто їздив в село Криворівню Івано-Франківської області на лікування. Також там любив проводити свій час і Коцюбинський. Протягом 1910-1912 років Михайло Коцюбинський відпочивав у Криворівні і, власне, на Гуцульщині, де не раз зустрічався з Франком. Ну, про це є спогади дуже багато, власне, видана книга спогадів його доньки Ірини Коцюбинської про зустрічі Івана Франка із Михайлом Коцюбинським саме там, у Криворівні. Іван Якович Франко допомагав збирати матеріали про гуцулів, про їхній побут, пояснював деякі їхні звичаї, надавав етнографічні та літературні консультації. Саме там Коцюбинського народилася ідея написати повість «Тіні забутих предків», яка була екранізована у 1964 році Сергієм Параджановим та на сьогодні входить в сотню найкращих фільмів світового кіно. Також слід зауважити, що в родині Коцюбинського усі зачитувалися творами Івана Франка. Усі члени родини ставилися з великою повагою до цієї особистості. Дочка письменника, про яку я вам вже трішки говорила, Ірина Коцюбинська, у своїх спогадах про батька пише: «Тата дуже вражала спостережливість Івана Яковича. Йому надзвичайно подобалося Франкове оповідання «Щука». Він жартома говорив, що Франко без сумніву мусив сам плавати серед риб». У 1907 році Михайло Коцюбинський організовує Франковий вечір у Чернівецькій «Просвіті». Письменник поставився до організації заходу дуже трепетно і з особливою увагою, збереженням різних деталей. Саме до цієї події було підготовлено реферат із зачитуванням творів Івана Франка. Також було запрошено хор, і до музичних номерів долучилися також і Микола Лисенко, який декламував вірші Тараса Шевченка та байки Глібова. Ну, з цього можна зробити, що головним завданням свята, яке було влаштоване, було прагнення ознайомити широкі маси громадські із життям та творчістю Івана Франка. Місцева влада була занепокоєна подібним демаршем, який вони вважали на той час, і губернатор виключив Михайла Коцюбинського і його дружину з Просвіти. Причиною був саме ось цей ось зачитаний реферат.
Щодо реферату, то я вам зачитаю буквально декілька тез із цього реферату про Івана Франка, який озвучував Михайло Коцюбинський. Сьогодні я хочу познайомити вас з одним з найкращих українських письменників, з Іваном Франком. Перед вами портрет Франка. Те, що ви бачите, хотів би трохи доповнити. Невеликий, хоч і сильний мужчина, високе чоло, сірі, трохи холодні очі. В лініях бороди щось енергічне, уперте, рудувате волосся непокірно пнеться, вуса стирчать. Скромно одягнений, він тихий і непомітний, поки мовчить. А заговорить і вас здивує, як ця невисока фігура росте й росте перед вами, мов в казці. Вам стане тепло, ясно од світа його очей, а мова його здається не словом, а сталлю, що б'є об кремінь і сипле іскри. Сильна, уперта натура, яка ціллю вийшла з житейського бою. Завершує Михайло Коцюбинський цей реферат так. Я хотів би скінчити свій реферат, а мені трудно розстатися з Франком, бо я так мало сказав про нього. Така колосальна фігура заслуговує на більшу увагу і потребує більшої праці. Але я був би дуже щасливий, коли б ось тих кілька моїх слів змогли викликати у вас інтерес до Франка, і ті, хто його ще не читав, самі познайомилися з творцем-поетом. Тоді до них заговорив би могучим голосом сам Франко, заговорив би не моїми блідними словами, а своїми дзвінкими, як кованим словом. Тоді він розгорнув би перед ним все багатство своєї душі, всю красу свого таланту і загрів би їх вогнем свого неспокійного великого духу. Власне, коли Франко потоваришувався із Коцюбинським на Криворівні, і, як ви знаєте, туди до Криворівні їздив на лікування не лише Іван Франко, а їздила уся його сім'я. Збереглося декілька спогадів сина Івана Франка Тараса про відносини батька його, Івана Франка, та Михайла Коцюбинського. В принципі, хочу вам зачитати оригінал цих спогадів Тараса Франка про Криворівню, який зберігається у фондах квартири музею родини Івана Франка у Києві. Коли ми, себто родина Франків, приїхали не вперше до Криворівні, десь у 1910 році підвода зупинилася коло кладки через Черемош. Ми позлізали з воза, клунки в руки й гайда на хистку переправи. На піску над самою водою лежав у трусиках незнайомий нам, дітям, мужчина, сильно сонцем спалений. На того літника зі східної України нам заздалегідь звернено увагу. Гляньте з кладки вниз, праворуч вигрівається на сонці Коцюбинський. Здорові були, а не шкодить вам сонце, гукнув тато.
Здрастуйте, з приїздом вас, добро пожаловати. Скоріш зносьте ваше барахло в хату і виходьте купатися з вашими башибожуками», – весело відповів великий гуманіст. І мій батько, і Михайло Михайлович любили пожартувати. Пізніше я довідався, що автор знаменитої повісті «Фата Моргана» має слабке серце, і лікарі забороняють йому вживати сонячних пар. Але Коцюбинський не міг жити без сонця, виїздив з ним часто в сонячну Італію і в гуцульських горах також бажав його хоча б трохи захопити. «Краще мені загинути на сонці, ніж у темниці чи в больниці», – сказав бадьоро письменник, коли я йому представився. Зрештою, ні я, ні мої брати небагато розмовляли із засмаглим, струнким і лагідним паном, у якого були добрі очі і завжди привітна усмішка на устах. Ми поздоровляли старших чемно і йшли до своїх забав з ровесниками. Зате раз в раз ми бачили нерозлучну трійку: Коцюбинський, Іван Франко і Гнатюк. Єсть вони всі три на фотознимці. Михайло ходив, звичайно, з паличкою, Гнатюк з біноклем, окієном, як називали гуцули, а батько з кошиком на гриби. Їх розмови часто були жартівливими, бо не раз лунав сміх у їх товаристві. Сходилися вони часто у гостиннім дворі місцевого діяча Олекси Волянського. Батько дома не раз переповідав дотипи Михайла Коцюбинського, ходив він також з нами, хоча й рідко, на ближчі прогулки. Власне, ці спогади Тараса Франка були написані у Києві 27 лютого 1957 року. Також, з вашого дозволу, у мене є надрукований один лист Івана Франка до Михайла Коцюбинського, який датується 1 жовтням 1890 року. Вельмишановний добродію, даруйте, що так опізнився з відповіддю на ваш дружній лист і з подякою за цінну посилку, хоча книжка прийшла тоді, коли я вже наближувався до кінцевої своєї роботи. Та все-таки я скористався нею і щиро дякую вам за ваш труд, що ви розбудили її для мене. Прошу вас також не гніватися за те, що досі не прислав вам кінця новели, вони й досі нескінченні, оскільки що переднє слово ще навіть не написане. Кінця тексту я не слав вам, вичитавши у вашому листі, що ви виїжджаєте на якийсь час до Києва. Якби ви були ласкаві, повернувшись дорогу, написати, що ви там бачили і з ким і про що балакали, оскільки це може обходити нас, галичан, і оскільки письмо видержить, то я і ще дехто з моїх знайомих були б вам дуже вдячні. Белею, Богу дякувати, нічого досі не сталося. А може, він уже і відписав вам, а як ні, То імийте його отреченого. У нас не чути нічого нового, а принаймні я не чую, сидячи все у хаті і не виходячи нікуди між людей. На днях я був у Відні і бачився з будущим автором передмови до моїх новел. Вислав я ті новели без передмови в вашу цензуру, та не знаю, чи пропустять у Росію, чи ні. На присилку ваших творів я дуже цікавий. Думку свою про них я напишу вам по щирості і буду старатися по змозі помістити їх де-небудь. Вашим знайомим, а особисто доктору Нейману, щиро кланяюся. Павлик вам кланяється. Остаюсь з поважанням, ваш щирий доктор Іван Франко. Власне, з цих листів і з цих спогадів доньки Михайла Коцюбинського та сина Івана Франка Тараса Франка ми розуміємо, що відносини між двома поетами були досить хорошими. Вони поважали глибоко один одного та цінували кожного за свою працю. Можливо,